Ось такий металевий захист повинен бути на вашому автомобілі, не пластмасовий. Ось це пластмасовий захист на автомобілі, який закриває двигун та коробку КПП. Але при хорошій ямці або десь ви заїдете на горбик, ви його просто сломаєте і викинете гроші на вітер. І я вам радий повідомити, що в мене відкривається інтернет-магазин кольчуги. Металевий захист для вашого автомобіля. І ще знаєте, що саме головне? Ви ж мені довіряєте, у мене дуже багато підписників. Там дуже шикарні ціни. Так що, кому цікава кольчуга, захист двигуна та КПП, звичайно, звертайтесь в особисті або в інстаграм. Доставка нової пошти або самовивіз. Всім гарного і мирного неба!